Якщо раніше вночі підприємства працювало, дуже багато підприємств промислово працювало вночі, там металургійні, такі, такі. І максимум, мінімум він був е, приближений, більш приближений. Зараз у нас в день йде споживання, а вночі у нас такий мінімум глибокий, що треба е, розвантажувати атомну станцію. Особливо залежить від е, погодних умов, коли вдень жарко, кондиціонери, там туру, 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 вночі все вимикається. І для того, щоб не розвантажувати атомні станції, не розвантажувати, бо, бо технічно це, це і з точки зору безпеки, зрозуміло, що надлишок електроенергії треба продавати. Це з технічної точки зору. Треба її, а, а це ще вигідно з економічної точки зору. Ми ж коли у нас максимум, ми ж беремо електроенергію з ринку європейського, вона ж дорога, дорога.
Угу.
Чи ми будемо коштами платити, чи у нас, коли є можливості, ми продаємо, повертаємо цю електроенергію в Європу. Розумієте? І, до речі, сьогодні європейці нам створили більш, ну, такі більш-менш пільгові умови, щоб допомогти нам, щоб це було, коли ми імпортуємо е- електроенергію, е- щоб, щоб дали нам можливість продати електроенергію більше, щоб не було для нас дуже великого е- фінансового навантаження. Бо ми ж, та, там же електроенергія дорога, і ми її покупаємо по дорогой ціні. Тому це абсолютно правильно.